Слово Veritas на ранок. Середа п'ятого Великоднього тижня. Євангеліє від Йоанна, розділ 15, вірш від 1 до 8. Я є правдива виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає. Ісус каже, що його послідовники подібні до гілок винограду. Одні з них являють собою живі гілки винограду, плодоносні та свіжі, інші марні, бо не приносять плоду. Кого ж мав на увазі Ісус, коли говорив про безплідні гілки винограду? Є дві відповіді на це запитання. Насамперед Він мав на увазі ізраїльтян. Вони були гілками Божої лози. Чи ж не так зображали їх один за одним пророки? Але вони не слухали Бога, відкидали його й тому стали засохлими і марними гілками. По-друге, Ісус мав на увазі щось більш загальне – християн, чиє християнство складається зі слів без справ, які є марними гілками, листям без плодів і які стали відступниками. Вони чули слово і прийняли його, але відпали, стали зрадниками свого учителя, якому колись обіцяли вірно служити. Амінь.